Набряки легенів, втрата зору, слуху, параліч, водянка головного мозку та смерть – ось неповний перелік того, що може чекати хворого на менінгіт. Адже це одне із найнебезпечніших інфекційних захворювань, що може забрати ваше життя за лічені години. Менінгіт – це запалення оболонок головного та спинного мозку, причиною якого може бути велика кількість мікроорганізмів – бактерій, вірусів та грибків. Відповідно, менінгіти бувають вірусними або бактеріальними, а також різними по швидкості розвитку, тяжкості захворювання та способі лікування. Але об'єднує їх одне – реальна загроза життю і висока ймовірність ускладнень. Одним із найнебезпечніших на сьогоднішній день є менінгококовий менінгіт, який призводить до смерті. А викликається він бактерією менінгококом, що прямо зараз може жити у вашій носоглотці та зовсім вам не дошкуляти. Але коли ваш імунітет знижується, то менінгокок може потрапити до вашої крові, а через неї до мозкових оболонок, викликавши запалення і відповідно менінгіт. І саме сьогодні ми вам розповімо, на які симптоми менінгіту необхідно звернути увагу, аби зберегти своє життя.